На прийом до сімейного лікаря прийшла Валентина. Жінка говорить, перехворіла на COVID-19 ще на початку пандемії.
Ну, в лікарні не лежала, лечилась стационарно, ну, у доктора. Вот, получила весь курс, так сказать, назначение. Вот, все это пропила. Ну, слава богу, без последствий.
Вакцинуватися раніше не бачила сенсу, каже жінка.
Планую, потому что слышу, что сейчас он уже набирает обороты COVID, значит, надо как-то немножко от него избавиться. Поэтому планирую, да.
У Миколаєві чергове зростання захворюваності на COVID-19 помітили з 14 серпня, каже медична директорка Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 3 Леся Мазепа.
Обстежено по нашому центру 389 пацієнта. Це ті, які звернулися з температурою, з ознаками ОРЗ. Але із них 109 тільки позитивних пацієнтів, які мають захворювання на ковід.
Найбільш вразливою до захворювань категорією залишаються діти та люди старші 60 років, каже медична директорка.
Ну, профілактика саме більше, ми ж всі знаємо, що це вакцинація. Дуже добре в нас є вакцина в місті Миколаєві. Дітки 12 років і дорослі можуть приходити, прививатися у своїх сімейних лікарів. Вакцини достатні і в достатній кількості в кожному центрі ПМСД.
Станом на початок вересня у Миколаєві кількість хворих на COVID-19 зросла у 8 разів – із 7 до 56 випадків. Серед дітей – утричі – з 13 до 33 випадків. Про це телефоном повідомила начальниця управління охорони здоров'я Миколаївської міської ради Ірина Шамрай. Нагадаємо, отримати щеплення від COVID-19 можна у 14 закладах охорони здоров'я у Миколаєві, попередньо заповнивши згоду у сімейного лікаря. Богдана Будулуца, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаїв.